Всім привіт! Запрошую до співпраці інвесторів, які готові інвестувати у місті Львів об'єкти. Ми можемо надати такі послуги. Тобто з нами може людина купити об'єкт в нульовому циклі, ми можемо зробити ремонт повністю під ключ, знайти орендарів, заселити їх, тобто здати її в оренду і займатися після гарантійним обслуговуванням. Декілька є в наявності бригад, які роблять квартири в районі там 2-3 місяців повністю під ключ. З меблями, з технікою, з кухнею. Тобто, хто бажає інвестувати, звертайтеся. Можна купувати як і по перерахунку, так і за готівку, тобто любі види розрахунків. Тобто ось такий перелік послуг ми можемо надавати.